Всиновим його.
Знімай. Так, друзі, в нас такої ситуації не було, але я вам казав, що буду завжди показувати все чесно, що трапляється, як взагалі все відбувається. Приїхали до нас люди. Я зустрів людей, Макс автомобіль забирав з С Т О і почув якийсь дивний звук. Цей звук, швидше за все, мав бути з турбіни. Ми досліджували, приїхали з людьми сюди, бо не можемо автомобіль передати, просто якщо є якийсь нюанс. На діагностиці цього звуку не було. Після обслуговування появився. Турбіну не обслуговували. Буває техніка, буває все. Викликали сюди продавця. Приїхав продавець. Е, були тут різні, там, сказати, неприємні слова, тьорки.
Тьорки.
Дякую. І все рівно знайшли компроміс, скинули на це ми своїх послуг, опустили, продавець також опустив. Ну, як такої проблеми немає, я думаю, буде їздити, все буде добре. Є легенький люфт в крильчатці, але це нормально для беушного автомобіля. Але тим не менше, попередили, розповіли і тільки після того купили автомобіль. Хочемо запитати, чи не спортилось враження про нас? Що ви можете сказати, просто свою думку про, просто про компанію, про нас?
Хочемо сказати, що е, довіра, чесність і порядність. А дові...
Це все присутнє для вас.
Да.
Да.
Це дійсно так. Ми бачили ваші покази, ваші підбори. Ми підбирали автомобіль, нам не подобався чорний, нам не подобався білий. Но ваше терпіння, ваше те, що ви, як ви ставитесь до людей, це
Справжній професіоналізм, одним словом.
так.
І людяність.
Дякую.
Все, що можемо сказати.
Да, це саме основне, людяність, щоб...
Дуже вдячний вам за вашу роботу, за ваш підбір, за те, що ми вас доставали.
Дякую.
Нам не те подобається, те не подобається, але
Ви також вибачайте, що, що так довго затягнули, вже потемніло, але довели справу до кінця, і я
ну нічого.
Нічого.
вважаю, це саме основне.
Ви нас спасли, ми вас і жити будемо.
<laughs> Все, приїжджайте ще. Дякую.
Все, давайте, все, ми вас дуже любимо.
Все, дякую. Да, дякую.